Новий бій, нові відчуття. Так, подивимось на цей бій. Про силу духу, про вміння огризатися, вміння показати іншим. Думаєш, в тебе велике дуло, але саме крутість гри не залежить від розміру дула, а від того, наскільки ти хочеш вижити в цьому світі, так? Плювачка, да, плює там щось там до 200, фігню всяку випльовує, думають. Чуваки знають, що можна легко затулити такого чувака, але їдемо на нашу козирну горочку, гірка, і дивимося, що тут робиться. Тут, як завжди, ще один виїжджає. Да, майже попав, майже попав. Так, що у нас тут? Давай. <laughs> Щасливий МБТ. Не попадається. Ну нічого, тут ще є чуваки. <laughs> Як я люблю чуваки, які ребрами стають. Це просто, дивися, всюди, всюди тебе оточили. Всюди тебе мочать. Це страшне. Зі всіх боків, і там, і там. А де наші спільники? А наші десь там по задках їздять, все нормально. Але наш чувак каже, ні, ніфіга. Дивіться, що робиться. <laughs> Все, каже, ти здохнеш, як завжди в цій грі. Все показує, що тебе завалять. Зі всіх боків, зі всіх країв. Лізуть, лізуть і пруться, дивися. А наші що? А наші собі один спереду, справа, по задках. Один взагалі з точки не виїжджає. Ну, коротше, в нас кущові ці гравці, суперстратеги. Але наш чувак каже, ні, ви мене не візьмете. Все, все просто навалюється на чувака просто зі всіх сторін. І з горбочка, і справа, і зліва, всюди, всюди стріляють. А наші спільники що роблять? Ну, відпочивають. Вони собі відпочивають. <laughs> Так, стріляємо. Все, вже 100% задниця, правда? Правда? Дивись. Навалюється зі всіх боків просто. А ми плюємо там по тій двохсоточці. Боже, вже тут, блін, Е75 приїхав. Вже нападають, вже двох завалили. Але ми не здаємось, ми огризаємось до кінця. О, Каненон як панцер приїхав. Показати свою майстерність, але... Ух ти, <laughs> що це? Чуваки. Ну нічого. Ми їх так розпльовуємо помалесеньку, помалесеньку розпльовуємо, показуємо, що до чого. Да? О, вже 4 на 4. З такою командою, коли ти один спереду, а всі просто плюють, всі стріляють на тебе з різних боків. Ну, навалює він класно. Я б так теж хотів, але, на жаль, на жаль.
Не з того місця руки ростуть. Ну нічого, хоча б подивлюся. Насолоджуся. Так. Куди ти дивишся, чувак? <laughs> Просто геніальна команда, звичайно. Так люблять бочком ставати, щоб їх розвалювало. Все, залишилося двоє. А наші що? Наша команда як була. Була в задниці, ті кущові професіонали в кущах сидіти. Так і сидять, ззаду нікуди не їдуть. Ну, чувак показав, що таке. Опа. Все. Заплював чуваків. Просто заплював. Все.
Гусениця зіскочила, рух
А, не попав, ну нічого. Це ненадовго. Ну це є 75-й заброньований каю. Нічого йому не зробиш. О, попав, є. Фух. О, приїхав хтось нарешті. Всю гру сиділи ззаду. Я таку команду просто обожнюю. Сидять ззаду і чекають, коли до них приїдуть і їх розвалять. Ну нічого. Наш чувак показав, що таке огризатися. Що це таке класно навалювати. Майстер заслужений. Шкода. Круто зіграно. Містер Вількзур Вайті. О, я вже. Ну, прикольний чувак, класно грає. Молодець. Все. Все, фоткаємо. Опа, все.